Десь приблизно рік тому я робила огляд на перший сезон серіалу «Перші ластівки». І тоді, здається мені, якщо я добре пам'ятаю, я сказала таку фразу, що не збираюся робити огляд на другий сезон даного серіала. Я не впевнена, в принципі, що я буду на другий сезон робити огляд. Ха!
О, та ти до смерті мене налякав.
Я сміюсь тобі прямо в обличчя. Хто я така взагалі, щоби мені довіряти? І взагалі би я сказала, що це твоя провина. А нічого довіряти всяким лівим поперечним з Ютуба. Так що візьміть і розпишіться на огляд другого сезона «Перших ластівок». Прохання від мене подивитися мій огляд на другий сезон серіалу «Венздей», який я розбила на дві частини, і от саме з другою частиною щось діла обстоять не очень. Так само, як і з оглядом на фільм «СЛЬОЗОТВЕРЕЦЬ». Так що дуже сильно прошу тебе підтримати всі ці огляди, бо твоя підтримка – це життя цьому каналу. Я нагадую те, що перший сезон вийшов у 2019 році. Зйомками займалася компанія Starlight Production і транслювався даний серіал на новому каналі. В свій час «Перших ластівок» називали найкращим українським продуктом.
This right here is my favorite thing ever.
Це і стала причина, чому я вирішила зробити огляд. Бо я ж то не можу упустити найкраще після того, як упустила найкращі роки свого життя і за корони, і за війни. Спасибо. Більш на таке не поведусь. І так, дійсно, перший сезон виявився непоганий. Він тримав інтригу до самого кінця. Я взагалі тобі рекомендую піти подивитися повний огляд на даний сезон. Але зараз ми з тобою коротенько пробіжимося по основному. В самому кінці першого сезону ми дізнаємося про те, що винний був хлопак, який закохався в дівчину. Як то кажуть, закоханий вовк вже не той. Але замість того, щоб вразити її, наприклад, якимось намальованим серцем на асфальті, він вирішив снабжати дану дівчину забороненими препаратами. Оце так да, кавалер не дать не взять. Хоча взять та якраз там много від нього можна. І щоб заробити грошей на дані препарати, він знаходив вразливих школярів, доводив їх до, так би мовити, зустрічі з Богом. І дані відео він вигружав в Даркнет. Дівчатки, а напишіть мені, будь ласка, а що для вас ваші мужчини делали, а? І хоч як би даний проєкт не намагалися зробити найкращим в історії українського телебачення, але перший сезон явно мав свої проблеми. Почнемо з того, що дані тематики, які нам репрезентували в першому сезоні, надто дорослі в контексті школи. А ми не забуваємо, що головні герої у нас все-таки школярі.
І щоб закони не прижали нас за задні м'які частини, персонажів грають актори, яким далеко так вже за 20. Ну і зрозуміло, що коли тобі там уже відніються не за горами 30 років, то тобі попроще розкривати справи. Бо єдине, що я в свої шкільні часи могла розкрити, це щоденник, щоб замазати там двійку. Ну, з неї можна було зробити дванадцятку. Було 2, стало 12, це просто вчитель мій геніальний потенціал не розкрив. Він просто цього не побачив. А там явно була дванадцятка, мала бути. І само собою був ряд ляпів, питань якихось певних до сюжета. Але знаєш що? В цілому, не дивлячись на всі мінуси, якусь спільну картину це не псувало. Окрім кінцівки. В своєму повному огляді на перший сезон я чомусь промовчала за кінцівку. Цікаво чому? А щоб розказати про це зараз. Антагоніст даного сезону мав свою секретну базу, де вся стінка була обклеєна його коварним планом. Коли він усипив всіх головних героїв і приніс їх на дах, я все ще задаюсь питанням, як він один отакий нещасний хилий притащив три тушки аж до самого верха і почав розповідати на цьому даху про свою важку трагічну долю.
Здивовані.
No. Мужчина, ну вам явно треба було не в перші ластівки іти. Totally Spies вас кличе, чекає і плаче за вами. Природні таланти потрібно мати, щоб однією кінцівкою уділать весь серіал. І закінчення в нас було на загадковому спостерігачі. І ти коли бачиш, що проєкт має другий сезон, то ти очікуєш, що там буде продовження історії, або продовження життя головних героїв, або як мінімум нам розкриють цього спостерігача. Але от зараз, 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 о! Це тобі в подарок. Перші же ластівки вирішили надихнутися американською історією жахів, де в кожному сезоні грають одні і ті самі актори, але міняється сюжет і історія в цілому. І в даному серіалі перший сезон присвячувався проблемі цькування, як в житті, так і в соцмережах. І взагалі сама назва серіала «Перші ластівки» – це як метафора тих, хто перший зіштовхнувся з тиском у свій бік, але як ластівка надіється на краще життя. Другий же сезон присвячений вже залежностям в різних її проявах. Але при перегляді внезапно виясняється, що перший і другий сезон вони пов'язані між собою. Що перший сезон він перетікає в другий. І в другому сезоні згадуються події першого сезону.
Як історія лаборанта зі звичайної школи спровокувала виникнення сотень його послідовників.
Історія лаборанта зі звичайної школи, який хотів Трьох випускників.
Ви це що, мозк намагаєтесь мені почесати? Таких, звісно, мультивсесвітів наваляли. Ну це ще не все, щоб ти подумав. В другому сезоні була згадка про такий серіал, як «Спіймати Кайдаша». І актор, який грав там, також з'явився в другому сезоні «Перших ластівок». Це вже якісь не мультивсесвіти, получається, це вже якісь галактичного масштаби всесвіти. Марвел, посторонись, у вас тут такі конкуренти, що вам навіть і не снилося. Даний сезон або розпочинається, або закінчується статистикою залежних людей, а також номерами допомоги, куди можна звернутись. І це насправді круто, що серіал не тільки показує і говорить про проблеми, але і дає якісь можливі варіанти вирішення цих проблем. Тобто видно, наскільки творцям було не все одно на свій продукт. Що вони хотіли в нього вкластися не просто як в сюжетик на один раз, щоб подивитися. Я же, в свою чергу, також хочу взяти приклад у творців даного серіалу і порекомендувати тобі платформу Mindly як інструмент, який допоможе при депресії, страху і зневірі. Персонажі даного серіалу, як першого, так і другого сезону, мали багато яких таємниць. І ці секретики, впливали на них не найкращим чином. Глупості, зроблені там, завершаються по закінченню зйомочного дня. А в житті же твої проблеми залишаються з тобою. І Mindly може допомогти тобі знайти емоційну рівновагу. Як і раніше, на першу сесію діє промокод sailorsanya7. Ти можеш використати QR-код, який ти зараз бачиш на своїх екранах, або перейти по посиланню в описі. Пройдеш швидесенько тест, обереш потрібного спеціаліста, використаєш мій промокод і отримаєш мінус 10% на цю сесію. Так що не зволікай і бережи себе. Далі нас з тобою зустрічає заставка даного сезону. І знаєш, що я хочу тобі сказати, дорогая моя? Це, напевно, найкраща заставка, яку я бачила на українському телебаченні. Хотіла я взагалі сказати, що найкраща в світі, але потім я згадала заставку «Зошита смерті» і така: no.
No, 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 містер Фіш.
I'm so sorry, але другий сезон з цією розкішною музичкою. Дана заставка, вона не тільки знайомить нас з персонажами, а й також з їх прихованими таємницями. Ні, ну до заставки нарікань взагалі нема. Муа, бомба, ракета, конфетка. В мене питання є до кількості персонажів, бо для всього лише 8 серій їх як то занадто багато понапіхали. І кожен персонаж має якусь свою, а вже ж трагічну лінію і історію. Определенно люди, які займалися сценарієм даного сезону, знають, що таке страждання справжнє.
Бачу, біль для тебе не дивина.
Головні персонажі у нас являються студентами. Тобто вони ходять до університету. І я готова за це просто отакі от поклони бить, спасибі за те, що нарешті це не школярі. Бо у нас знову тематика заборонених препаратів. І якщо би дана тема розгорталася в школі, я би била би тоді не поклони, а об стінку била бися. Єдине те, що мене смутило, те, що вони студенти Другого курсу. Ну, такий, знаєш, молоднячок. Молоденькі ще взагалі, зелені. Якщо б вони були б, ну, хоча б курс четвертий, чи, я не знаю, магістратура. Але хорошо, ладно, якби не школа і спасибі на тому.
Дякую вам.
І ще те, що мені сподобалось, те, що головні герої, вони студенти журфаку. І тема з розкриттям таємниці сезону гармонічно вплетена саме в журналістське розслідування. Тобто другий сезон виглядає більш доречним, чим перший сезон, де, я ізвиняюся, всі події розгорталися в школі. А також нам в кадрі показали університет. Це виявився Шевченківський корпус на ВДНГ. Причому нас з тобою, знаєш, так хорошенько вливають студентське життя, і пари показують, і гуртожиток, де у дівчат розкішні апартаменти, а у хлопців якась регальня. Так говорю, їй богу, як будто сама так же не жила. Тусовки також показали, але я скажу, дуже неправдоподобно. А також в університеті ще присутній паблік, який називається «Щуряче лігво». Це прям навіяло мені вайбиками університету, тільки в наш час це називалося «підслухано». Да, отака я от древняя. Це ще ВКонтакті було, прости господи його. Ну я така, знаєш, женщина неудовлетворенная ніколи. Я і тут знайшла до чого пристать. Я просто так сильно полюбляю, коли в всесвіті серіала існує якийсь умовний паблік чи пліткарка. І як тільки туди хтось щось викладає, то моментально кожному герою приходить повідомлення і всі дивляться телефон, що ж там таке прийшло.
Хочеться того телефона взяти і отако об асфальт. Раза 10! Бау, бау, бау!
Не, ну надо ж как-то двигать сюжет, правильно, правильно. Взагалі, до кінця сезону я вважала, що адміном даного пабліка являється синьоголовий хлопак. Хоч і акторські здібності його, ну, хотілося б трошки і кращого, але як персонаж разом зі своєю подружанню це просто олицетворення мене і всіх мені подібних. Це ті самі криски, які сидять на задніх партах і обсмакують, обсосуть все просто, що відбувається навколо.
О, drama queen.
Королева ПМС.
Так як ми з тобою вже зачепили персонажів, то давай перейдемо до їх обговорення. Ваня являється центром другого сезону.
Це Ваня? А що з ним? Ти що, сліпа? Здох!
Рижий слідчий, який, видно, работать не хоче, і закрив справу, пов'язану з Ванею. Бо це, от, понімаєш ли, понабирають всяких. Але за справу береться молодший слідчий. Ну, бо комусь то треба роботу та работать.
Мушу до кінця засадити.
Кіра – домінантний викладач університету. Щось моя чуйка підказує, що з Крістіаном Греєм вони би зійшлись. Кіра цілий рік знаходилася в полоні в Афганістані. Як то говориться, я пройшла афганську війну.
Ну, смішки смішками, звісно, але, по правді кажучи, саме після цього бачок Кіри знатно так підтік.
Я смотрю на свою жизнь, я думаю, это тупо психушка какая-то вообще уже дурдом.
І вона, знаючи, наскільки може бути небезпечна справа, пов'язана з Ванею, вирішує долучити до розслідування своїх студентів. Женщина, я, звісно, вам дуже сильно співчуваю, але мені все-таки здається, що ви трошки хвораєте на голову. Та й кого ж вона все-таки понабирала в свій розслідувальний отряд? Льоша – сопливий баришка-неудачник, який в кінці сезону замутить з Євою. Єва – бізнесменша у сфері продаж своєї цноти.
Пацани, ви понимаете, що надо заниматься бізнесом.
Спочатку вона зустрічалася із Владом, а потім із Льошею. Влад б'ється за гроші на рингу і за безкоштовно з жінками. Спочатку зустрічався з Євою, але розчарувався в її бізнес-ідеях. І ушов до Альбіни. Альбіна – вебкамщиця в хріновій перуці.
Life does not. Oh my God.
Із цікавого, що стосується Альбіни, то коханець її батька – це молодший слідчий. Дівчатки і мальчики, я отвечаю, мій шок був в шоці. Це було настільки неочікувано, просто якась рандомна інформація, яку нам вкинули. Альбіна же спочатку зустрічалася з Назаром, і в них було те саме вільне кохання. А потім вона замутила з Владом, і їх стосунки, знаєш, це той самий тренд із Тіктока. Пустіть, пустіть мене, тільки я можу його заспокоїти.
Чувак, ти несеш якусь єресь, ну чесно.
Ха-ха. Ну, що я можу сказати? Щастя до кохання вам. Назар. Обдолбиш з батьком деканом в придачу. От Альбіна в перуці йому, видно, не зайшла. В його смаках виявилася домінантша Кіра. Ну, спасибі за те, що йому хоча б є 19 років. І от, як ти можеш помітити, коло нарешті замкнулося. Всі свої пари попередавали. Один собі чи два наступному. І тільки одна єдина Каріна залишилася вірна своєму партнерові Вані. Ну або чи ні? Ну, до цього ми ще з тобою дійдемо. І от даний КамАЗ цілий з персонажами йдуть розслідувати справу, пов'язану з Ванею. У вас, звісно, у всіх дуже печальні історії. Ми вам всім дуже співчуваємо, але я ізвиняюся, там пацан окочурився. Ну, якби він у нас перший на черзі, так що I'm so sorry. І от у Вані на роботі, в його школі по крупіцям починають дізнаватися інформацію. І перед нами вимальовується картина, яку малювали всі 8 серій. А я малювати не буду, бо я не художниця, я тобі сразу все розповім. Ваніна мама була така жінка-кукушка. Народила, кинула і летіла кудись за кордон. Ну, я сподіваюся, що хоча б в якісь хороші країни, щоб окупилась. І Ваню виховувала бабуся. І так виходить, що він у нас не мамін, але цвіточок, а бабусін. Ванюша в нас був такий особливий хлопак.
В нього був аутистичний спектр. І справа в тому, що мені не подобається, як показали дане захворювання. Це якась така, знаєш, сумнівна репрезентація, ми таке не покупаємо. Так нам показали, що він не вписувався в колектив, що в нього були проблеми, що він змінив аж цілих 8 шкіл. І цьому дійсно є місце бути в аутистичному спектрі. Але мені не сподобалося те, що Ваня що хотів, те і брав. Він захотів собі дівчину із театрального кружка, він її і взяв. Всі люди з даним захворюванням сказали спасибі. Ну, така малесенька вам підсказочка, що якби дане захворювання не означає, що людина буде так себе поводити. Таке може вчинити і мудозвон елементарний без любих захворювань. Я дуже сильно сподіваюся на те, що творці таким чином хотіли показати, що як буде текти захворювання, залежить саме від виховання. І от бабуська трошки таки прошляпила це виховання. Така інтересна жінка, звісно, там щось впродовж всього життя Ваніного чудила. І один з таких яскравих прикладів те, що Вані краще давалася математика. Але бабуся чомусь вирішила собі, що Ванечка, її золотенький онучичек, повинен тільки навчатися на журфаці.
А з математики справи набагато краще. Тож я вам раджу вступати.
Ми самі знаємо, що нам краще.
Что это такое, я не пойму.
Бабця, хочеш інтерв'юшки брати, та бери мікрофон і йди работать. А онуку своєму дай калькулятор, хай сидить рахує. І бабка от настільки була одержима цією ідеєю, щоб її онук поступив на журфак,
Ти тут навчатимешся. І крапка.
що вона продала свою квартиру, віддала ці гроші на платне навчання в університеті, а сама жила в будинку для старих людей. Літніх людей, я вибачаюся. Бо жінки ніколи не можуть бути старими. Жінки можуть бути тільки прекрасними. О, отак от. Можливо, якщо би Ваня сидів би синуси-косинуси малював, то його би життя би склалося по-іншому. Але журфак йому не дуже особливо йшов, і Ванюша наш зайнявся іншими справами. Наприклад, пальоний шмот став носити і барижити для заробітку грошей, щоби влитися в колектив. Деньги і шмотки, да, конечно, інтересний контингент ти збереш навколо себе таким чином. Але ми ж все-таки не забуваємо з тобою, що у Вані аутистичний спектр. І це можливо в контексті його захворювання. Що він тільки от такі от шляхи бачить для того, щоб поєднатися з людьми. І тільки от такими методами він вважає, що може справити враження на Каріну. І от Каріні повезло так само, як і дівчині із театрального кружка.
Ванюша колись собі в голові уявив, що він хоче взяти Каріну, тоді її брав. Малыш мой, женщина – це не молоко на полочці, ти не можеш її брати тоді, коли захочеш. І от на своїй барижці Ваня попався. Його зловила поліція, і Ваня запропонував співпрацю. Він продає товар, а поліція його кришує і отримує 80% з продаж. Тобто хлопак років 17, бо це все-таки перший курс, він це все проворачував, організував цілий, по суті, картель. Ви мені це хочете сказати?
Скажіть, будь ласка.
Ну, тобто, якщо би він в цьому якось взростався, в нього було оточення таке, то я би ще це зрозуміла. А так він буквально все промутив за один навчальний рік. Ну, допустим, да, я приймаю ваші умовності. Інгредієнти для свого товару він возив з Китаю. В підвалі будинку для літніх людей готував препарати. А якраз таки Каріна допомагала в торгівлі. Але Ванечка в бізнес до такими полізли, потрібно за це відповідати. Йому стали погрожувати, бабку присанули. І Ваня просив захиста якраз таки у поліції. І став шантажувати їх матеріалом, який він написав. І якщо поліція не стане його кришувати, то даний матеріал Ванечка опублікує. І всі дізнаються тоді про те, що провертає поліція. Ну, виходить, все-таки бабка правата була, не дарма на журфак поступав. Он які писательські таланти та в ньому прокинулися. Але, Ванечка, бізнес такий в тебе, да? Та ще й шантаж. Ну, з такими умовами довго не живуть. І Ванечку кокнули.
Здох.
Ну, не буде більше у нього можливості в своїх Версаче, Шанелях розхажувати. Поліція же зам'яла справу, пов'язану із смертю Вані, для того, щоб ніхто не вийшов випадково на них. І оданий от слідчий, який в поліції працював, ну, теж такий цікавий персонаж, рижий безстижий.
Ну, я рыжий, правда, що ж, не повезло.
Йому сильно не подобалося, що якісь там студентики з журфака і молодший слідчий копають під нього. І геніальний план він вигадав позбутися всіх.
Боже, Господи, мать моя женщина, помилуй.
Я розумію, що прибрати одну людину, це можна зробити ще якось безпалівно. Но коли ти хочеш прибрати цілу араву, дорогой мой, в якийсь момент все-таки виникнуть питання, куди ділася вся ця толпа. І от молодший слідчий, ну, він буквально згорів на роботі.
Я шашличок.
А студентів закумарили в автобусі. І Рижий уже от привкушав, як він в кінці буде о-ха-ха, по-злодійськи хохотать, якщо би не Кірині зв'язки, які й спасли студентів. А слідчий Рижий Безстижий, він же, окрім цього всього, також ще кришував бої, в яких якраз таки брав участь Влад. Ну, в тебе є бої, в тебе є робота слідчого в поліції. Нащо було влізати в цю ще історію з Ванею? Я взагалі, якщо чесно, не очікувала, що це саме Ваня запропонував йому цю всю мутку провернути.
Я була впевнена з самого початку, що це саме слідчий якось завербував Ваню до себе. Тобі якийсь пацан, якого ти буквально дістав із каналізації, пропонує незрозумілі схеми, пов'язані із забороненими препаратами, і ти вирішуєш в це влізти?
Так, а що?
А, ну 80%. 80% не забуваємо, в карман так просто не положиш. Взагалі, актор, який зіграв даного персонажа, хорош. Він змушував мене недолюблювати себе. І здавалося, от вона, істина. Ваня продає заборонені препарати, а рижий безстижий щось намагається його там кришувати. Все, діло закрите. Але в процесі всього викриття виникло ще більше питань. І от ці всі прогалини закрилися в останній серії сезону. І знаєш, які сюжети, які перипетії нас з тобою будуть очікувати, а те, що Каріна і молодший слідчий із дитбудинку.
Так. Що це в біса означає?
Він кохав хлопців, вона кохала дівчат. І так вони зійшлися разом і стали одне для одного сім'єю. І так як вони з дитбудинку, їм потрібні були гроші. І вони разом обрали для себе нові образи. Каріна ніби із багатої сім'ї, у якої батьки живуть в Каннах, а вона навчається на журфаці. А от хлопак якогось чорта вирішив полізти в поліцію. Серйозно? Ти думаєш, що під тебе ніхто не буде копати? Ти думаєш, що ніхто не буде дізнаватися? А мені просто цікаво, а як він, в принципі, поліграф пройшов?
А полиграф готов пройти меня?
Ну, звісно, дуже цікавий персонаж, я не можу. Каріна же в університеті стала барижити разом із Ванею, але гроші він їй не давав. Того вона підлаштувала все так, що ніби Вані не стало із-за перших ластівок. А насправді вона сама його позбулася із-за грошей. Каріна же хотіла знайти ці гроші, але карточка з грошима, виявилося, весь час була у Льоші. Тому Каріна викрала Єву, в яку, на секундочку, була закохана.
Бо я так сильно тебе люблю, як ніхто і ніколи тебе любити не буде.
Це вже я ізвиняюся, це якась Санта-Барбара, турецькі, індійські серіали стоять в сторонці і плачуть. І вона просила дану карту з грошима в обмін на Єву. Ну, як, звісно ж, всі класичні злодії, Каріночка сиділа і розповідала нам свій коварний план. Акторка, якщо чесно, так взагалі хорошо зіграла свою роль. У неї така безумінка явно була в очах. І кінцівка даного сезону, вона, знаєш, така, на твоє воображення, яку ти захочеш, така і буде. Перша же кінцівка нам говорить про те, що Каріна забирає всі гроші і тікає. І видно, скоріш за все, вона стала співачкою десь за кордоном. А друга же версія нам говорить про те, що у Каріни стався викидиш.
І її в цей момент не стало. От що нравиться, те обирай, на подумать, так би мовить. Ну я ж не на базарі, я ізвиняюся, я не хочу стояти і вибирати, а який мені треба купити виноград? Дамські пальчики чи кишмиш? Можна мені, будь ласочку, якусь одну кінцівку? Ну якесь, знаєш, таке от відчуття незавершеності я отримала. Але в цілому, що я хочу сказати, все ж інше мені сподобалось. Акторська гра, вона взагалі хороша. Вона на голову вище, чим була в попередньому сезоні. Картинка, яка ж вона неймовірна. Оку красива. І кольорова передача, і повороти камери, і кружляння, і все в цілому дійсно якісно зроблено. Ще мені що сподобалося, це такі креативні переходи між сценами. І так, щоб відразу згадати, ну я можу, напевно, три таких сцени точно були. Також в даний сезон були залучені обличчя, які ми вже з тобою знаємо. Це і ведуча новин, це і учасники топ-модель по-українськи, це і Павло Костіцин. Але що не сподобалося, це велика кількість російських пісень. А точніше, весь музикальний супровід був тільки виключно з російських пісень. Хоча мова серіала українська. Але в цілому я задоволена сезоном. Він набагато кращий і набагато більше мені сподобався, чим перший. Я не пожалкувала, що я його подивилася, і навіть було цікаво його повторно переглянути, бо багато яких дрібниць ти можеш помітити тільки при повторному перегляді. І це круто. А також знаєш, що іще круто? Це тоді, коли ти ставиш лайки, коли залишаєш коментарі і підтримуєш цей канал. А я з тобою не прощаюся, ми скоро зустрінемося.